І сьогодні знову ранкова пробіжка, знову в лісі, і темою сьогоднішньої трансляції буде як змінити себе за допомогою маленьких кроків, за допомогою маленьких перемог. О. І, значить, почну з того, що, як завжди, нагадаю про свій вік. Мені 54 роки. Я бігаю вже багато років. Я вважаю, що здоров'я – це найцінніше, що людина має і про що вона має піклуватися. Так, і насправді, якщо говорити про себе, зараз я вже 10 років не палю цигарки. От. І також 10 років не вживаю алкоголь. Але колись для мене не можна було уявити, я не міг собі уявити в своїй голові. Фух. Привіт, друже. Бачу, хтось вже дивиться мене. Значить, це така ранкова мотивація для тебе. От, і про що я говорив? Я говорив, що все починається з оцих маленьких кроків. Колись я не міг уявити для себе, що я буду бігати, буду вести здоровий спосіб життя і буду надихати когось іншого на те, щоб змінити своє життя. Але все це відбулося, і зараз я саме тим і займаюся. Надихаю таких людей, як ти. Я бачу, вас все більше і більше стає. Приєднуються люди. Дякую вам, друзі, за ці перегляди. Саме для вас я і включаю камеру завжди, коли біжу на пробіжці. Отак собі тихенько я. Раніше, як був трохи молодший, да, то я бігав як скажений. Швидко, бистро, швиденько заморювався, але зараз я бігаю по пульсу, купив собі такий, не бачу, годинник. Не пам'ятаю, ще до початку війни, напевно, в 21-му році. І оце він мені служить вірою і правдою. Така корисна річ насправді цей годинник. І я скажу, що по пульсу бігати, то я побачив такі певні позитивні результати від цього. Зараз я бігаю вже зранку не 4 кілометри, як раніше, наприклад, 4-5 років тому у мене була норма 4 км. Зараз я бігаю 6, а то й 7, а то й 8 кілометрів зранку. Вважаю, що саме зранку треба бігати. От. Це дає тобі, друже, заряд бадьорості на цілий день. Далі дивись. Це про які взагалі, повертаючись до теми нашої прямої трансляції, нагадаю, вона звучить як змінити своє життя за допомогою маленьких кроків, за допомогою маленьких перемог. Спочатку хотів би наголосити, що багато людей, коли вони хочуть перейти до здорового способу життя, вони ставлять собі якісь грандіозні цілі, у них якісь там наполеоновські плани. І вони часто програють, такі люди. І я програвав в тому числі багато разів. Бо коли ти ставиш дуже масштабну ціль для себе, да, і згодом ти її не досягаєш, а як правило, людина, яка не займалася нічим, да, а потім раптово вирішила для себе все. Я чемпіон, я буду, я то все. Але я бачив таких людей і сам був там, в тому місці. Бачив людей, які купують абонемент, да, в спортзал, в тренажерний зал. І неділю туди ходять без перерви, а потім забувають на весь той рік, на який вони купили той абонемент. Тому з самого початку, друзі, треба усвідомити, що все це починається з маленьких кроків. Які кроки я маю на увазі? Ну, перше, що потрібно, це потрібно зробити розклад. Сісти, взяти аркуш паперу і записати собі. Да, друже? Не треба писати, що ти будеш займатися цим кожен день. Бо то буде неправда. Я тобі точно говорю, що ти не зможеш займатися цим цілим кожного дня. Почни, наприклад, там 2 або 3 рази на тиждень. Але запиши, коли саме, в яку годину, да, о котрій годині ти будеш прокидатися. А я рекомендую починати бігати саме зранку. Бо саме зранку найпростіше викроїти той час, бо його немає завжди, того часу, розумієш? О, я бачу вас все більше і більше, 39 людей дивляться зараз. Так от, люди. По-перше, треба зрозуміти розклад. Маєш розклад і тоді повісь його на стіну. От, і напиши, що ти будеш робити своєю рукою. І підпишись. Звісно, внизу постав підпис кров'ю. Шуткую, звісно, але може це буде не шутка для когось. Щоб ти розумів, що це я. Тобто ти написав, справжній я. Я сказав собі, що буду бігати на постійній основі. Наприклад, в середу і в п'ятницю, да? От як сьогодні, п'ятниця. То все, ти не маєш права. Коли прийшло твоє время, твій час, ти прокидаєшся, подивився в той зошит або на ту бумагу, там, де ти написав це все. Все. І ти побіг, друже. Розумієш? І далі. Другий крок. Другий крок. Фух. Другий крок, дивись. Щоб ти проснувся на півгодини раніше, да? Тобі потрібно лягти на півгодини раніше. Бо сон це основа, відпочинок. Це основа в нашому житті. Якщо ти не відпочиваєш як треба, то ти не готовий. Для тебе немає енергії для того, аби втілювати всі ті плани, задачі, які ти собі на тому папірці написав. Розумієш? Фу. І ти Пишеш на тому папірці, о котрій годині ти лягаєш спати. І о котрій годині ти прокидаєшся. О, дивись, це вже щось нагадує якийсь розклад. Розклад, друже, це просто геніальна така річ. Я знаю, що багато людей не люблять цю дисципліну, да, оце все за розкладом робити і так далі. Я сам такий був, друже. Пам'ятаю ту радянську армію, срочку. І там просто, просто страшні речі відбувалися, бо я не любив ту дисципліну. Але далі, дивись, ось ти прокинувся. Далі, що робити? Давай я розкажу тобі про себе, друже. Що я роблю? Так, трохи, трохи пройдуся, друже. Відновлю дихання. Ну, якраз, можливо, тобі буде краще чути. О, бачу, тут вже вас більше 50. Ну і добре. Друзі, значить, наступний крок. Ти прокинувся. Водний баланс. Одразу треба взяти і випити водички. І я такий собі ранковий ритуал впровадив у своє життя, мабуть, вже, ну, не знаю, років, може, 5 або більше. Напевно, що більше. Не рахував, такого немає в мене точного дня, але це просто бомба. Іменно коли ти прокидаєшся і зранку, у мене стоїть завжди біля мого ліжка стоїть бутилка, да? От, і на прикроватний такий, там в мене не тумбочка, така полочка, там стоїть кухоль, да? О, склянку там можеш поставити. Просто я прокидаюсь одразу раз. Перше, що я зробив, це коли ти прокинувся, поставив ноги на пол і прийняв сидяче положення. Все. Вже ти не заснеш, бо сидячи, ну так трохи незручно спати. От. Налив кружку води, випиваєш. Це прості кроки, друже. Це таке саме просте, що може, ну, кожна людина це зробить. Але це вже перемога для тебе. Дивись, ти собі все запровадив, ти записав собі в розклад, що я буду випивати кожен день зранку склянку води. Перш за все, там, перш ніж скурити там свою першу цигарку, перш ніж випити там першу свою ранкову каву, ніяких кав, ніяких цигарок. Склянку води випиваєш, о, і ти красавчик. Далі, значить, піднімаєш ту п'яту точку, да, відриваєш її від дивана і йдеш на вулицю, бо треба отримати сонячне сяйво, да, це світло. Ну, Це науковцями там доказано, я не буду зараз це все перечисляти, але треба вийти, да, з пітьми з тієї, там, де ти ото спав у темноті, треба вийти на світ Божий. Виходиш, і якщо є на вулиці яке... В общем, я виходжу, у нас на вулиці є криниця, колодязь, да, і там стоять завжди відра з водою. От, просто умиваюся, за ніч та вода, вона стає такою прохолодною. Все. Коли ти вмився, ну, якщо тебе немає, там, значить, ти не, не в своєму домі, в своєму будинку, да, якщо ти в квартирі, то треба, значить, піти в ванну і вмикнути не тепленьку воду, оту, як ти любиш, а таку прохолодну, як максимально, як все, і вмитися, і зразу оте бажання спати, воно пропадає. Все, ти вже огурчик, понімаєш, такий бодрий, от, і такий, ух, а не такий вялий, як отой, знаєш, на букву П. От, після того <laughs> акту, да, статевого. О, ти бодрячок уже, все. І ти тоді, значить, дивишся на світ, ідеш і дивишся на той холодильник, там, де ти повісив оту свою бумагу, в якій ти записав, що ти будеш робити для себе сьогодні. Да? Саме сьогодні. Бо сьогодні це насправді, так, можна бігти вже. Насправді найкращий день в твоєму житті і найкращий час це саме зараз, друже. Оце зараз ти дивишся, о, 70 вже. Ну, добре, я дякую вам усім, люди. Буду дуже вдячний вам, якщо прокоментуєте, щось там напишете в коментарях. Любі ваші думки згодяться. Для мене буде дуже приємно. Я не обіцяю кожному відповісти, але, ну, розумієш, да? Бо я на службі в ЗСУ і тут бігаю. Іноді мені вдається бігати. І якщо я можу бігати, друже, то ти теж можеш, звісно, і ти, звісно, можеш прокоментувати. Давай, друже, починай робити гарні справи, допомагати людям. Це гарна справа. Я насправді, в мене теж бувають такі думки в голові. І одна моя частина, а їх, як звісно, в кожного з нас дуже багато, да, частин.
І це треба попрацювати над тим, аби мати єдність, да? Цю такого єдиного командира, який би командував усіми отими частинами, які, знаєш, як ти ото сьогодні кажеш, так, ну все, завтра зранку прокидаюся. Одна твоя частина так каже, і погнав на пробіжку, все, я зміню своє життя, все буде добре, я буду дисциплінований, то сьо. А інша частина прокидається вже зовсім не та, яка ото там писали ті плани. Зовсім інша. І каже, та ну, глянь, глянь, друже, на вулиці дощ. Ну яка пробіжка, ти що? Ну давай завтра. Фух, і ти знову лишаєшся там, де й був. Фух, друже. Тож треба цього командира в собі виховувати. Ну і письмове нагадування собі, да, з підписом кров'ю. <laughs> Або просто з підписом, яке висить у тебе на холодильнику. Ну або, можливо, не на холодильнику, а в якомусь там потаємному місці воно тобі допоможе. Ну отак, друже, такі маленькі кроки. Потім я, наприклад, коли прибігаю з пробіжки, я обливаюсь холодною водою. Два відра. Зараз я вже набрав дві полтора літрові пляшки води там. Точніше не води, льоду. Да? Я їх ложу в морозилку, заморажую і потім туди ставлю, друже, у воду. Коли я прибігаю, та вода просто, як то кажуть, жесть! Така вона ядрена. Така та вода, так треба, щоб вам не назнімати там те, що вам не треба було би бачити. Я думаю, ліс для вас буде дуже добре такий фон. Ну що, друже, мені ще бігти треба. Фух. Треба бігти мені ще багато. Я думаю, кілометра 3 ще. Не дивлюся, зараз подивлюся. Фух, да. 3 кілометри я пробіг і говорив з тобою, друже, про маленькі кроки, маленькі перемоги. Подивись просто на своє життя. По-перше, значить, дивись ще дуже, дуже важливий момент, дуже, дуже. Оце, друже, тобі пощастило, що ти тут, бо дуже важливий момент, який є. Дивись, возьми окремий лист паперу і запиши собі, який зараз ти маєш розклад. Що ти робиш? От, да? Скільки ти викурюєш сигарет, да? Які дії щодня ти робиш? Да? От зранку ти прокинувся, що ти робиш? Ти відкриваєш холодильник і починаєш жерти, наприклад, да, з самого ранку. Або ти там ставиш чайник зразу на плиту і заварюєш собі кофійок, там 3 ложки цукру, і випиваєш там цей кофійок. Або, наприклад, що ти робиш? Ти зразу цигарку запихаєш собі в рота і ти куриш, можливо. Одразу, як тільки прокинувся. Я знаю, такі люди є. Коли я працював, наприклад, в Польщі, то таких людей було багато. Ми, наприклад, в делегацію їхали, да, і там жили в одній кімнаті четверо людей. Один я і ще три поляки зі мною. То вони, наприклад, прокинувся одразу, не встаючи там з постелі. О. І потім я, звичайно, почав висказувати їм, да, на такій кривій польській мові, що мені це не подобається. Ну, бо насправді не знаю, кому це сподобається. Ну і так далі. Я про те, друже, що ти можеш впроваджувати ці маленькі такі кроки. Так, що там? Хтось дивиться чи ні? Не бачу. Фу, бачу, точно дивиться. Ну ладно, друже, даже я думаю, що поки що вистачить з тебе отаких. Я потім текстову туди кину версію і там зможеш почитати, які маленькі кроки. Але ти можеш і сам вирішити прокидатися на півгодини раніше, як я і казав. Це буде такий маленький крок, який зможе робити абсолютно кожна людина. Ну, якщо не на 15 хвилин, там не на 30 хвилин, значить на 15. Але виріши для себе, що ти будеш це робити, і це буде твоя маленька перемога, друже. От. І почни робити це просто. Дивись, успіх у житті це не про грандіозні цілі якісь там, да? І не про такі мегаплани, мегамасштабні, а про маленькі дії. Дії, потрібно діяти, бо ті всі плани, всі цілі, вони так і можуть залишитися в тебе в голові, ну або в кращому випадку на папері. Багато лишається цих цілей. Але вони нездійсненними лишаються. Чому? Тому що потрібні дії, друже. Потрібно діяти. Отак, хоп, прискоритися, да? І побігти в певний момент твого життя. Треба вирішити для себе.
Я не знаю, як мене чути. Можливо, і не дуже добре, бо я знімаю просто на мобільний телефон. Тут ще й вискакують куча нагадувань. Куча нагадувань. Я собі ставлю, теж є такі помічники, дейпланери, да, які вискакують і говорять мені: друже, потрібно зробити Сур'я Намаскар. 3 круга, да? Це Сур'я Намаскар, санскритський такий термін. Означає він дуже просто. Поклонення сонцю. Ну, от, да? Тобто такі вправи, йогічний такий комплекс асан, таких вправ, такі пози, які ти виконуєш одна за одною. Я виконую вже його, не можу тобі точно сказати, але більше ніж 5 років. Кожен день, кожен ранок. От, намагаюся не пропускати. Бо це така, теж такий маленький крок, вистачає буквально там 5 хвилин. І такі вправи, які задіяне все твоє тіло. Таких кроків ти можеш собі запланувати багато. О, тож заплануй це все і почни робити. Мені дуже подобається оцей слоган фірми Nike, да, який звучить Just do it. Просто зроби це, друже. Зроби. Я зараз вимкну це відео, а ти просто починай робити. Просто сьогодні, просто зараз, бо немає іншого часу в твоєму житті, ніж сьогодні. Зрозумів? Ну добре. Гарного дня усім. Молодий дід, бажаю здоров'я. Тримайтеся, друзі. Ще раз нагадую, мені 54 роки. Я займаюся спортом потроху. <laughs> Служу тут собі в ЗСУ, виконую свою роботу. І також намагаюся знаходити час, аби трохи мотивації дати тобі, трохи тебе надихнути тебе на зміни у своєму житті. Ти можеш. Давай, друже, побачимося.